Доброго здоров'я, пані та панове, з вами знову Борода, і знову сьогодні я граю Фіфа 13. Борода грає Фіфа 13. Це вже восьмий випуск, дев'ята гра. У нас сьогодні таке собі локальне дербі.
Hello, everybody. I'm Martin Tyler.
Ми граємо проти UCD Dublin, ми теж з Дубліна, ми називаємося Bohemians.
Alongside me, the familiar voice of Alan Smith. Should be a cracker today. Really looking forward to it.
Сьогодні я продовжую курс на залучення молодих гравців до гри.
It's Bohemians play today against UCD.
У нас сьогодні теж чи то 3, чи то 4 заміни молодих гравців.
What about the prospects for Bohemians in this game? This set of players has done extremely well so far to get where they are in a position that they didn't expect, we didn't expect in a European spot.
Сподіваюсь, вони знову ж таки з пристрастю і з відданістю до свого рідного клубу заграють навіть в цьому локальному дербі, навіть в себе на своїй землі, хоча і наші противники теж, власне, грають на своїй землі.
Be fascinating to see if they can sustain that level of performance. Scott McBeanie is the man with the whistle.
Я трішки вагався, насправді, робити відео на таку тему чи ні. Тему ви бачите з назви цього відео, це легалізація за та проти. Намагатимусь висвітлити усі за і проти, принаймні з моєї власної точки зору. Думаю, варто почати з проти, тому що факторів, здається, трішки менше насправді, і ну, вони досить вагомі, в принципі. До прикладу, перше, з чого, я думаю, варто почати, це з того, що навіть якщо легалізувати легкі наркотики, такі як марихуану, то їх, звичайно ж, треба заборонити для вжитку молодим поколінням, тобто людьми принаймні до 18 або до 21, адже це, врешті, дає свій вплив на організм, і якщо молодий ще організм, який проходить стадію розвитку, піддається впливу будь-чого лишнього, чи то канабіс, чи то алкоголь, звичайно ж, це може завдати непоправних наслідків самому, власне, організму.
Signal from the referee, and off we go.
На захист скажу хіба що алкоголь, мені здається, завдає більше негативу
He's working hard to keep possession against the challenge. Needs some defensive discipline at the moment.
будь-кому, ніж той самий канабіс.
No, not this time. Goes for goal!
Але...
Oh, he's put it way over the bar.
О, нам ледве не забили гол.
Well, we do talk about technique a lot, and that's something he would have practiced on the training ground, but it hasn't paid dividends here, has it?
Тобто, звичайно ж, треба забороняти молодим так само, як заборонене куріння особам до 18 років, так само, як заборонене продаж спиртних напоїв.
Geary. Here's Buckley. It's Harrison.
Так само повинен бути заборонений, звичайно ж, і вживання будь-яких наркотиків.
To Harrison. And here's a shot now. Will never be afraid to shoot.
But he'll be hoping for better efforts than that.
Хоча ми, звичайно ж, знаємо, хтось закриває очі на це явище, але діти, особливо безпритульні діти, які там живуть в каналізації, вживають наркотики навіть гірше, вони нюхають клей.
News of a goal from elsewhere. Alan McInally. It's a goal for the home team. 8 minutes played, 1-0. Thanks, Alan.
Це, як на мене, ну, взагалі неподобство.
Now, here is a chance for them. A couple of avenues.
Влада, мери і всі інші, хто не борються з цим, закривають на це очі, мені здається, просто негідники.
And he shoots. Brian McAvoy. On to Buckley.
З цим варто боротись, з цим варто якось
Here's Harrison.
проводити, принаймні, якісь навчальні бесіди.
McAvoy! Ah, he takes the shot.
Ну, насправді, це більш глибока проблема, ніж там навіть...
Oh, he saved it. It's still in play.
Тобто проблема, яку не вирішити простими там розмовами і бесідами. Ось. Друге, що негативне, це та ідея, яку часто озвучують в діалогах щодо легалізації, це те, що нібито якщо людина спробувала ось такі легкі наркотики, то це перший крок на шляху до того, щоб спробувати надалі там уже якісь важчі, там, типу, героїн і все таке інше.
Well executed. Can he turn away from the challenge here? It's gone behind for a goal kick. Erie. Here's Buckley. Goal news involving Shamrock Rovers. It's a goal for Shamrock Rovers.
Тут я насправді не за цю думку, тому що, ну, якщо людина настільки ідіот, щоб забажати пробувати важкі наркотики і не розуміти, наскільки це погано для його організму, для його життя, взагалі, для способу життя, адже це потребує великих грошей і зазвичай закінчується тим, що
70 minutes played, 1-0. Cheers, Alan. Now the defender's been called into question, really, by this attacking build-up. Good ball. I thought that attack was actually going to lead to a chance, but maybe it's easier to see from up here than it was down on the pitch. To Harrison.
виносяться будь-які цінні речі з будинку.
They can bolster their defending here.
Врешті теж явищами...
Maybe. Here's a shot and a goal!
Баклі. Баклі забиває гол. Врешті те ж саме ми часто бачимо, якщо, припустимо, людина стає алкоголіком. Тобто, якщо не виносяться, принаймні, речі з квартири, то нових хороших речей туди теж не надходить, тому що всі гроші, врешті, йдуть на чергову чарку або кухоль, або щось інше.
So after the goal, we've opened the scoring here, 1-0.
Шот. Не знаю. Мабуть, я все ж таки трішки буду туди-сюди між поганими і хорошими рисами.
Now here's a chance to get forward. Oh, and the counter-attack has turned into a bit of a limp attempt to get forward.
До прикладу, хороша, мабуть, найкраща риса — це в тому, що канабіс, ну, звичайно, офіційних заяв немає, але
They've lost the ball. That's a good clearance because it's got the ball well out of harm's way.
вчені лікарі так собі неофіційно поза очі говорять про хороший лікувальний вплив цієї рослини на організм.
Excellent control in a tight area.
Там, здається, заледве не 40 різних хвороб, які лікуються або принаймні
I do think this team are clever when they do attack, just like this. They're playing well. Here's the chance to get in the cross. So now a goal kick to come.
для яких допомагає саме вживання канабісу, тобто є навіть же лікувальні, рецепти виписують в багатьох країнах, навіть в Києві певний час, коли було євро, був дозволений легальний продаж людям, в яких є типу рецепт там проти глаукоми чи чого там, щось таке.
Hearing. They're working well as a unit, maybe getting one or two extra midfield players back to help out as well.
Я особисто знаю випадок, коли людина вилікувалась від раку крові, коли лікарі говорили, що людині залишили
Kavanagh. Good ball. Goal news now from Bray.
It's a goal for Bray Wanderers.
жити там за ледве рік,
33 minutes played. 1-0.
Thank you very much, Alan.
причому людина так забила на все, забила на навчання і просто, власне кажучи, сленгом, дула.
Buckley. It's Harrison. Very good passing from this team.
Дула багато, дула постійно.
They've got the midfield players back behind the ball as well.
І коли прийшов час прийти до лікаря, так би мовити, на обстеження,
He's got space.
лікар помітив, що є
Goes for goal. Wonderful reach.
позитивний зсув в стані хворого.
He's got to it and turned it away. With this goal advantage, they've now got a corner.
І коли лікар залишився на однині з людиною, то він прямо задав питання, типу, куриш?
No doubt that the defender wasn't in control there, but he has managed to make a bit of a panicky clear. He's had a good swing at that one, and the ball just skewing away wide of the target, not good contact.
Людина сказала, типу, ну, сигарети час від часу. І він так, посміхаючись, так, прищуривши одне око, сказав, ні, я не про сигарети.
Yeah, sometimes when you hit it like that, Martin, it can creep into the corner, but not that time.
І дійсно, ну, допомогло. Можливо, якось підсвідомо організм сам вирішив, що ось так ось треба зайнятися самолікуванням.
Keeps it going well. The defender easily swept aside.
Не знаю, не підозрюю навіть, як це сталося, але сталося те, що сталося.
That's a vital stop. Carl Moore.
<laughs> Маємо, що маємо. Насправді там, я ж кажу, заледве не 40 різних хвороб, які лікуються в тій чи іншій мірі вживанням.
Buckley. That's super football from this team. Quick ball. Buckley! And he's given that everything. He was in again, but not for goal this time.
І, знову ж таки, тут радше постає народна мудрість, що що занадто, то не здраво.
Yeah, that's an unfortunate one. It's a good effort from him.
Тобто, якщо в розумних мірах вживати чи то алкоголь, чи то ту ж саму траву, то
Well, they're in a good position here. The attack was thwarted and the opposition are now on the ball.
занадто негативних наслідків для вас не буде.
The ball. And there's the slight challenge.
Алкоголь теж, якщо в, там, наскільки я знаю, кухоль так, червоного, хорошого сухого вина в день допоможе вам утримувати хороший баланс там червоних тілець в крові і взагалі дуже добре впливає на організм.
And the decision for the added time is 3 minutes. Boyle. Brian McAvoy. Good pass.
Чому ж там горці живуть так довго?
Brilliant opening. Here's a shot. Goalkeeper might be needed again.
Ну, частково тому, що вони вищі, а там швидкість обертання планети теж вища, що вище...
That's half-time at 1-0. Well, it's very close, this game.
Фізика, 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 бла-бла-бла.
Great one to watch. And the possession pretty even as well.
Тобто, знову ж таки, якщо в розумних мірах, якщо не
It is. It's difficult to call a winner at this stage. The game is there to be won.
переборщити з чимось, то ніякої згубності в цьому не буде.
Ще один момент в тому, що я насправді заборонив би продаж алкогольних напоїв абсолютно всім. Або так само видавав би їх по рецепту людям, яким потрібно, там, типу, для тих самих кров'яних тілець. Алкоголь набагато згубніше впливає як на окремо взяту людину, так і на суспільство загалом. Адже я, здається, не чув, ну, статистики такої, не факт, що є така статистика, але я не чув жодного випадку, коли вживання канабісу призвело б до смерті або до вбивства, до будь-якого летального завершення. Тобто, ну блін, людині після вживання канабісу хочеться розслабитись, не хочеться нічого робити і хочеться просто там мріяти про щось хороше. І там абстрагуватись від щоденних проблем. А алкоголь же діє по-різному на різних людей. Тобто була навіть така історія, коли моя прабабуся, в неї було 6 чи то 7 дітей, я вже не пам'ятаю, якщо чесно, ну 5 як мінімум. Було два сини, і ось вона одного разу провела такий досвід, коли дала кожному випити там буквально чайну ложку горілки і, типу, подивитись, як хто з них як почне себе поводити. Молодший, мій дідусь Петро, він ліг спати, він пішов відразу ліг спати, а постарше дід Микола, він щось пішов тинятись, щось десь шукати, щось десь перевертати, бити палкою там корчі, все таке інше. І ось вона сказала, прабабуся сказала, що ну, цей буде спокійним, цей буде хорошим, а ось цей буде таким дурником. І так і сталося. Насправді, мій дідусь Петро жив в Києві, він був занадто маленький, щоб там брати якусь участь в бойових діях.
Start now of the second half. Erie. And his teammates on the move here.
І йому пощастило бути занадто маленьким, щоб не зупинитися на стандартних 4 класах школи.
Harrison. Good pass.
Тобто дві чи то навіть три мої бабусі завершили на 4 класах своє навчання в школі, тому що спершу прийшла війна, а потім уже, власне, треба було працювати, відбудовувати країну з руїни.
Great chance. That's really well done.
Він же довчився, він потім вчився на фізика, за його участі, активної участі, були розроблені певні медицинські, медичні, верніше, перепрошую, медичні прилади, і, можливо, навіть якийсь з цих приладів ще досі працює в якійсь там лікарні.
Good defending. Howard. Erie. And his teammates are offering various avenues to continue this attack. Now he's lost the ball. It's a great opportunity he's made himself. They've got the ball. And that's offside.
Всіляке можливо, насправді, з розвитком нашої медицини української, безкоштовної державної, я маю на увазі.
Referee has stopped the play as soon as the flag went up.
Платно все ж таки розвивається радше більш швидкими темпами. Так от, все ж не про те.
Я навіть не хочу знати точну цифру смертей, точну цифру вбивств, точну цифру каліцтв і грошей, витрачених на
On to Buckley. And the pass cut out at a truly vital time. Goal news from Bray. It's a goal for the visitors, 55 minutes played. 1-1. Thanks, Alan. Not a good challenge by the defender.
treatment, на лікування наслідків вживання алкоголю.
Nicely done between the two of them. Here comes the challenge.
Тут і п'яні бійки, і сімейне насильство, коли п'яний батько приходить додому і б'є дітей і дружину.
This could be a chance.
Тут і
But it's broken down straight away, and all that potential has gone.
там інтоксикоз, тобто коли забагато алкоголю вже випиваєш, коли захльобуєшся, перепрошую, власним блювотинням, якщо тебе твої друзі не додумались, блін, перевернути там, не знаю, на живіт.
Burr. And that teammate's made himself available with decent movement here. More. The attack carrying a bit of weight here, and the defenders needing some room.
Адже бували ж такі випадки, я думаю, що навіть не раз.
Here's a shot now.
Тобто список, на жаль, продовжується і продовжується. І цих смертей щороку більше, і ДТП, спричинені водінням в стані алкогольного сп'яніння,
Quick change of possession here. Important piece of defending there to stop that pass opening up the team. Oh, and they're on the counter-attack here.
зростають пропорційно зростанню автомобілів в Україні.
To Moore. To Burr. Good running off the ball in support.
Країна живе погано, а автомобілів преміум-класу така велика купа на один Київ, що там ледве не в перших місцях в Європі по кількості автомобілів преміум-класу на квадратний метр Києва.
Goal news involving Shamrock Rovers. It's a third goal for Shamrock Rovers. 67 minutes played. 3-0. Cheers, Alan.
Ось, тому в цьому плані, мені здається, вживання канабісу якось для суспільства, для
Well, here they are on the attack again. Keeps it going.
здоров'я, для виживання людей якось менш згубне,
Makes a challenge here.
становить меншу загрозу, ніж те саме вживання якогось алкоголю.
So dangerous.
Друге питання в тому, чи варто державі давати право вирішувати, чи та чи інша особа, той чи інший індивід має право чи не має права вживати ті чи інші там речовини або
It's Harrison. Moore. Kavanagh. To Harrison.
речовини, які змінюють свідомість. Адже як алкоголь змінює свідомість, так, власне, і канабіс, ну і, звичайно ж, там якісь важчі наркотики.
To Moore.
Про важчі наркотики ми в цьому відео говорити не будемо.
Good movement by his teammate into space.
Припустимо, якщо мені 18 років, або 21, або 24, чому я можу вже вирішувати, чи буду я курити цигарки, набагато згубніша звичка, чи буду я пити алкоголь, і я не маю права вирішувати,
Intercepted the play, saw the pass coming. Well, here comes a substitution for the away team. It's Harrison. Now the defender's been called into question, really, by this attacking build-up.
чи хочу я, чи хочу я, щоб мої друзі вживали канабіс.
Great movement off the ball.
Мені здається, якщо вже свідомість сформована, якщо вже сформований характер, якщо сформовані якісь система цінностей, сподіваюся, що до цього віку вже в більшості сформована якась система цінностей, і То чому цей індивід, якщо він може вже голосувати і вирішувати, хоча б трошки, вирішувати долю своєї країни, чому він не може вирішувати долю власну, навіть в такому маленькому масштабі?
Oh, here's the opening. Good ball. And that's the opposition getting back on the ball after a promising attacking situation. Goal news from Bray. It's the second goal for Bray Wanderers. Thank you very much, Alan. Well, it was a good prospect there for the attacking team, but the ball winners got it back for them.
Референдум з цього питання був би цікавим, хоча зрозуміло, що
Harry is coming through, and is this the moment for them? Running out of time, but still running. Could it be? Well, the goalkeeper's keeping them in the game.
молоді люди голосуватимуть менше, тому що,
Yeah, I mean, he's seen the chance. He must have thought that he was going to get the glory at the end of a terrific run.
як завжди буває з будь-якими референдумами, молодь може там бути героями на словах, але коли приходить до діла, коли треба, власне, йти і там проголосувати хоча б на виборах, то всім лінь, всі сидять вдома, всі не хочуть абсолютно нічого робити.
After that, his teammates just put it away.
І це сумно. Хоча, знову ж таки, мені здається, підростає все ж таки покоління свідомих громадян України, які, можливо, в майбутньому і займуться цим питанням.
Just looking at the tactics of this match, maybe this substitution will hold the key.
Ось, тобто тут я радше за все-таки за легалізацію, тобто за право кожного індивіда вирішувати, чи хоче він вживати те чи інше в житті, чи не хоче.
Three changes.
Друге, що знову ж таки в суспільстві в нашому
Time is ticking away, and it still could go either way, this game.
існує думка про те, що вживаєш траву, ти наркоман, ти вже там, мабуть, скоро вже і колишся,
And that's been the way right from the start. Got news from Shamrock Rovers. Shamrock Rovers.
по вені виступаєш, як кажуть там в народі.
Thanks, Alan. Well, the keeper will come and claim this.
Це ж неправда, ну дійсно. Канабіс вживають радше якісь там творчі люди зазвичай, да, які пишуть гарну музику, пишуть гарні вірші і взагалі якомога більше надихаються там різноманітними речовинами.
No advantage here. The referee stopped it for offside.
Там той самий Боб Марлі, ви ж подивіться на їхню культуру Растафарі. Там Джа — це хто? Джа — це їхній колишній король ефіопський,
The number of shots.
якийсь там хтось там перший чи третій.
And he's blown his whistle for the last time.
Не встигаю про це розповісти. Можливо, це буде тема наступного відео, колись познайомлю вас з культурою Растафарі.
Well, this has been a real attacking masterclass.
Goals win football matches, and there are plenty of players capable of getting them in this team.
Ось, вирішуйте самі. Якщо це питання колись підійматиметься на всенародне обговорення, не лінуйтесь, не накуріться, не лежіть вдома і нічого не робіть. Приходьте, голосуйте, робіть свій вибір і беріть участь у зміні, у метаморфозах цього світу, принаймні цієї країни, або своєї якоїсь маленької місцевої общини, ком'юніті і таке інше. З вами був Борода. Дуже дякую за те, що подивились, за те, що ви витратили свій час на перегляд цього відео. Сподіваюся, вам сподобалось. Сподіваюсь, побачимо ще. На все добре, бувайте.